Слава Ісусу Христу! Давайте ще раз скажемо: слава Ісусу Христу! Можете присісти. Наш Бог, Він достойний слави, і нам треба йому голосно віддавати, тому що Бог настільки є добрий, настільки дбає про нас, ми собі навіть не можемо уявити. Якщо б нас відкрилися духовні очі, ми б бачили те, що Бог дбає про нас, ми б бачили те, що ворог планує для нас. І я думаю, що би багато чого помінялося в нашому житті, бачення і так далі. Пам'ятаєте, як Єлисей помолився, каже: Боже, відкрий моєму слузі очі. Бог відкрив очі йому, і він побачив велике військо, яке стояло над ним. І сьогодні Бог, Він дарував нам можливість, ще одну можливість, що ми можемо послухати Боже Слово. Тепер у нас пішла трошки якби мода, не знаю, чи можна таке слово використовувати, десь повторяти і продовжувати свої проповіді. І якщо ви пам'ятаєте, то попередній раз чи позапопередній я проповідував, ділився Словом Божим про те, як жити для небесного життя. І так як Господь, відколи Він прийшов в наше життя, Він нас спас, Він нас покликав, Він дарував нам нове життя. І колись, коли ми були без Бога, ми служили гріхові, наше життя воно було похоже на щось недобре. В нашому житті ми робили речі, які апостол Павло, він каже, що ми тепер соромимося цими речами, тепер би соромилися. І знаєте, коли невіруюча людина живе таким життям, без Бога, недобрим життям, недобрими поступками, це є одне. Але коли віруюча людина, яка вже пізнала Бога, яку Бог спас, врятував, який Бог, Він дав нову природу, дарував благословіння, і це дуже недобре, коли віруюча людина, вона похожа на цю людину, яка живе неправильною дорогою, неправильним життям. І тема моя називалася, я сьогодні хочу продовжити, як жити небесним життям. І пам'ятаєте, ми з вами говорили, що коли ми воскресли з Христом, то нам потрібно шукати горішнього, де сидить Христос, праворуч Бога, думати про горішнє, а не про земне, тому що ми воскресли з Христом. І я казав, що це не означає, що нам потрібно лишити всі земні справи, те, що Заробляти, працювати, будувати сім'ю, це не означає. А це означає просто, живучи на землі, пам'ятати, що ми є громадяни неба. Нам потрібно поводитися і жити для Господа, жити всюди, де ми знаходимося, на роботі, в наших обставинах, які би ми не були, жити для нашого Господа, жити як діти Божі. І тобто те, що цінне для Христа, воно має бути цінним для нас. І пам'ятаєте, я говорив, що потрібно, так як християни, апостол Павло, він говорить в Колосян 3 розділі, і він казав, що потрібно умертвити, щоб йти за Богом, умертвити наші земні члени, це розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи, тому що це все є ідолослуження. І там наступний віршик, він тут не висвітлений вже, і каже, що гнів Божий приходить на неслухняних. Тобто, якщо ми не слухаємося, служимо ідолу, служимо нашому тілу, от Боже Слово каже, що Бог, Він за то гнівається на нас. І ми також говорили про те, що потрібно відкинути в нашому житті це гнів, злобу, пристрасть, гордість і всяке те, що мішає нам йти за Господом, але одягнутися в нову одежу, нову одежу, яку для нас дає Ісус Христос, про яку я далі буду згадувати. І на продовження я буду читати далі третій розділ із 18 вірша, я тоді читав до 17-го, і тепер з 18 вірша і аж до 4 розділу першого вірша. І тут тема поділена розділами, якби вона закінчується, розділи поділені так, що закінчується третій розділ і переходить на четвертий, але якби тема вона ще продовжується і в четвертому розділі. І читаю такі слова, тема, про яку не дуже часто говорять, в основному на весіллях, на сімейних служіннях. Але сьогодні я хочу, щоб ми всі послухали це слово, яке залишив апостол Павло тоді для Колосян, а сьогодні для нас. І написано: «Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепали духом. Раби, слухайтеся у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боячись Бога, що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду спадщину, адже служите Господу Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду без огляду на особу. Пани, віддавайте рабам справедливість і належне, знаючи, що й ви маєте Господа на небі». І так, і Боже Слово, яке Звучало тоді, як я вже казав, для Колосян, сьогодні воно звучить для нас. І перше, і якби апостол Павло, він, якщо ми візьмемо контекст, він звертається в загальному спочатку і каже, що треба відкинути себе і що треба одягнутися. І неправильно би було далі цей контекст просто продовжувати читати, не враховуючи перед тим, що апостол Павло він говорить. І апостол Павло він звертається до дружин і каже: дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить Господу. І далі він каже: чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. І я думаю, що ми дуже це Боже Слово знаємо, особливо брати для сестер, сестри для братів. Але як важливо, щоб ми кожен знали для себе, що я як чоловік, що мені Боже Слово говорить, а дружина хай знає для себе, то вже, ну, що Боже Слово говорить для неї. І часто, як я вже казав, буває, що віруючі люди не можуть допускати в своєму житті і поводиться не так, так як це говорить Боже Слово, але Боже Слово закликає чоловіка любити свою дружину, дружину слухатися свого чоловіка. От. І далі можна сказати, що Боже Слово також каже, що потрібно відкинути. Коли в нас є сімейні відносини, і я попередній раз, пам'ятаєте, я говорив, що потрібно в сім'ї плюс до цього послушання, чи плюс до цього чоловік, коли любить свою дружину, і в сім'ї, щоб були взаємні відносини. Часто буває, на жаль, проявляється гнів, лютість, злоба, богозневага, безсоромні слова, і може бути різна неправда. Але як важливо це все нам відкинути в наших сім'ях, а зодягнутися в щире милосердя, доброту, покірливість, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи один одного. Часто буває, людина дуже довго може пам'ятати, що там 10 років тому, наприклад, дружина може пам'ятати, що їй сказав чоловік 10 чи 20 років тому. Але як важливо простити і забути, просто не врахувати цього. І останнє каже, одягніться в любов, що вона є союз досконалості. І все, що робите, там цей віршик перед тим пише, каже, все робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. Хай би Бог поміг, щоб наша сім'я, вона була такою, щоб ми відкинули старе, а одягнулися в нове. Одна історія, розказують, давня історія, не знаю, чи була насправді, чи, можливо, вигадана. Якось жили дві сім'ї, одна віруюча, одна невіруюча. І давно, як мили підлоги, може тепер мало хто так миє, але мили як тряпку, відрі замочили, пам'ятаєте, і мили підлогу тряпкою.
І невіруюча сім'я, в них відбувається таке в сім'ї, дружина миє підлогу, йде чоловік і зачіпає то відро, відро паде і все розливається по підлозі. І дружина починає на чоловіка сварити: ти що, не бачиш, куди йдеш? І на нього починає сварити. А чоловік на неї: ти що, де ти відро поклала? Ти не знаєш, де відро класти, тут поклала посеред хати, та ясно, що зашпортався. І каже, з того почався скандал. І вони одного разу задумалися, кажуть: слухай, а чому ми постійно сваримося, каже. А цікаво, каже, нас збоку живе віруюча сім'я, каже, давай, каже, підемо та подивимося, як вони живуть. І каже, вони ввечері пішли, підглядають вікно і дивляться, теж така ситуація, як в них, теж дружина миє підлогу. І тут дивиться, теж чоловік заходить і теж зачіпає це відро. І дружина каже: вибач, каже, що я поклала відро не там, де треба, я не знала, що ти будеш заходити. А чоловік каже: вибач ти, що я не дивлюся під ноги і не бачу під ногами, що в мене, каже, і розлив це відро, зробив тобі клопоту. І ті невіруючі, вони стали і задумалися, кажуть: стоп. Каже, ми двоє праві, каже, і в нас сварка. Вони, каже, двоє не праві, каже, а в них мир. Я би хотів побажати просто кожному із нас, щоб у нас була така сім'я, де ми можемо відкинути цей гнів, цю лють і злобу, а навпаки зодягнутися в цей Божий одяг, поводитися так, як до цього закликає нас Боже Слово. Наступне, що апостол Павло, він говорить про дітей, і каже: діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. І це також велика заповідь, яка написано, що це перша заповідь із обітницею, яку Господь він обіцяє довголіття і благословіння на землі. Часто діти, вони не цінують батьками, що там батьки знають, що вони знають сказати, та я ліпше знаю. Знаєте, як один хлопець, він розказував, чи один чоловік, каже, коли я був, каже, малий, я думав, що тато все знає. Коли я виріс, каже, я зрозумів, що тато не все знає. Коли я ще став більший, я зрозумів, що тато нічого не має, не знає. Каже, коли мені стало там далі 30 років, я зрозумів, що все-таки тато щось знає. Коли мені стало 40 років, я зрозумів, що тато все знав, а я нічого не знаю. І знаєте, чим людина стає дорослішою, тим вона більше розуміє. Але часто діти можуть думати, що вони все знають. Але Боже Слово, воно каже, що потрібно слухатися своїх батьків, і каже, бо це Господу до вподоби. Це не тоді, коли батьки все дозволяють, але слухатися тоді, коли батьки, можливо, щось забороняють, щось кажуть, то не роби, туди не йди. І важливо, щоб діти, поки особливо не знаходяться в домі з батьками, це по-особливому слухалися своїх батьків. І так же само батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не впали, не занепали духом. Часто бувають батьки, вони можуть владу, яку Бог дав їм, її використовувати для себе. Якось я слухав Одного якби чоловіка, який розказує за себе, і він каже, мій каже, вдома, каже, я прийшов з роботи змучений, каже, а діти скачуть, бігають, так шумлять, каже, я сварю на них, би тихо було, а вони, каже, не тихо. І каже, я тоді взяв прута і їх нагнав геть. І йому каже, ну, після того, каже, я то зробив, мені совість докоряє. А він думає, та що, та дітей треба наказувати. Але совість, тобто Господь йому говорить, каже, ну ти ж наказав не тому, щоб їм добро було, а ти їх наказав тому, що вони тобі заважали. Тобто просто батько, якби цією владою, яку дав Господь, він її використав для себе, для свого я і для свого его. І тому важливо нам також це брати Боже Слово, і також в сім'ї. Я не можу викинути десь цей контекст і каже, діти, слухайтеся у всьому, батьки, не дратуйте дітей. І далі також Боже Слово каже, я цей контекст теж сюди записав, каже, щоб ми в сім'ях батьки між дітьми, діти між батьками відкинули гнів. Часто буває, можуть гніватися, чи діти на батьків, чи батьки на дітей, лютість може бути, якась злоба, ненависть, неправда і тому подібне. Але як важливо ми, як віруючі люди, щоб ми одягнулися в щире це милосердя, доброту, покірність, лагідність, здержливість, вибачаючи, можливо, хтось десь переходить якісь межі, просто вибачити, покрити все любов'ю і задати собі запитання, якщо я не слухаюся, я це роблю в ім'я Господа Ісуса Христа чи ні? Чи якщо я дітей своїх виховую, також задати запитання, чи я це роблю в ім'я Господа Ісуса Христа. І такий один є вислів, ви бачите, картинка, спочатку батьки сварять на дітей, потім діти виростають, на жаль, і буває, все міняється наоборот. Є таке, якщо ви знаєте, такий співак є Джордж Давидюк, і він написав книжку про виховання дітей. І він каже, коли діти що зроблять, каже, мене часто наповняє лютість. І каже, він собі прийняв це правило, таке правило, і каже, коли діти щось його розсердять, він не йде їх наказувати, поки не порахує собі в голові до 10. Каже, чому? Тому що, каже, ти як порахуєш до 10, в тебе вже трохи лють втихне, гнів втихне, і ти вже зовсім по-інакшому наказуєш дітей. І є такий вислів, каже, нічого не вирішуй, коли ти сердитий. Часто буває, коли нас наповняє гнів, злоба, краще покинути, краще це відложити на потім. Ви зауважте, коли навіть чи в сім'ї, чоловік з жінкою, чи з дітьми, чи десь на роботі, буває, і наповняє гнів, і в той час просяться на язик самі точні слова. А потім і буває, що скажемо, буває, що не скажемо. А потім пройде трохи часу, і ми собі думаємо, якщо ми не сказали тих слів, ми думаємо, як добре, що я тоді того не сказав. Так би сказав тоді, коли був сердитий, от би біди наробив. А буває навпаки, пройде трохи часу, ми наговорили, і пройде, ми втихнемо і далі думаємо, як жаль, що я це сказав. Якби ще й цього не сказав, Все би було добре. А за те, що сказав, а слова назад не вернеш. І тому важливо нам в нашому житті, коли ми сердиті, покинути, краще десь вийти, краще десь помолитися, побути з Богом, заспокоїтися, а потім йти, якщо потрібно, чи дітей виховати, чи чоловік до дружини, потрібно щось поговорити, щось вирішити, чи будь-яка конфлікт, просто щоб в нашому житті не було цього. Я хочу, щоб ми пам'ятали, що за нами, не раз ми думаємо, що невіруючі, а там ми десь, невіруючі за нами не слідкують, але насправді невіруючі, вони дуже добре знають, що ми віруючі, вони знають, як нам поводитись. Я нещодавно зустрів одного чоловіка, і мені розказує за деяких людей я знаю, і мені було не дуже удобно говорити. Він каже, ну от, каже, обманюють. І знаєте, і, на жаль, мені десь це було неудобно, тому що я десь знав, що це є правда, тому що і сам зустрічався з тим. Але як важливо, щоб ми завжди поводилися як діти нашого Господа. І далі каже, раби, слухайтеся у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боячись Бога. І що тільки робите, від душі, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу. А хто кривдить, той одержить за свою кривду без огляду на особу. І апостол Павло, знаючи ситуацію, ну, в принципі, зараз це слово читати для нас, що це раби, ну, в даний час у нас рабів нема. Але деякі переклади, і в синій Біблії навіть перекладено, ні, в синій не, це друге слово. Ну, коротше, деякі, можна сказати для нас, що це означає, це коли ми встроїмося на роботу. І можна сказати, нам дають певні обов'язки, і нам потрібно це виконати. І часто обов'язки нам дають такі, які нам, можливо, здаються неправильними, нерозумними або ще щось. Але як важливо, щоб ми послухалися. Якщо дав такий указ, значить він буде за це відповідати. І Боже Слово каже працювати. І часто підлещується, часто, ага, бачать мене, щоб бачив, що я добре роблю, та я тут поправлю, файно зроблю. А там, де не бачать, хай не бачать. Але щоб ми важливо пам'ятали в нашому житті, що все бачить Господь. І тому важливо в нашому житті, коли ми робимо на роботі, все робити як для Господа, все робити для слави Господа. І в кінці навіть своєї роботи ми можемо задати запитання, а чи я зробив, чи я прославив своєю роботою Господа. І Боже Слово каже, якщо ми зробимо правильно, це буде нас нагорода, каже. А хто кривдить, хоч раб, хоч пан, Боже Слово каже, що кожен він одержить за свою кривду. А той, хто правильно поступає, Боже Слово каже, що ми достанемо нагороду, спадщину, якою служимо для Господа. І далі пани, і деякі переклади кажуть роботодавці, віддавайте рабам справедливе і належне, знаючи, що ви маєте Господа на небі. Часто буває, ті, хто мають владу, вони теж почувають себе, мають владу, мають гроші і можуть пригрожувати, різні погрози давати. І, знаєте, як то каже, поводять себе як боги. Але Боже Слово каже пам'ятати, що ми маємо на небі Господа. Можливо, хтось є під нашим управлінням. Боже Слово також каже поступати совісно, поступати згідно тим, що пам'ятати, що Бог, Він всім керує. І тому також в роботі раби, працівники чи пани, це роботодавці, також важливо, щоб в роботі ми також відкинули. Думаємо, невіруючий, там можна на нього гнівитися, сердитися, всяко називати і так далі. І так пан невіруючий, ну, чи мій начальник на роботі невіруючий. Але Боже Слово каже також, потрібно стримати свій гнів, лютість. Звичайно, коли ти на роботі, тобі може це дорого коштувати, і ти будеш раді того стримуватися, але поза очі можеш говорити щось друге. Але Боже Слово каже, щоб ми завжди стримували ту лютість, цю всяку богозневагу, всяку неправду, а навпаки поступали добре, були милосердні, добрі, покірливі. От, і Боже Слово обіцяє нам благословіння. І тому, незалежно в якій ми сфері знаходимося, чи ми кимось керуємо, чи хтось з нами, щоб ми знали своє місце. І тому хай Бог нас в цьому благословить. Я би хотів, щоб ми запам'ятали, що ми, якщо воскресли з Христом, і пам'ятаєте, це потрібно умертвити свої земні члени, тому що гнів Божий приходить за них на неслухняних. Це відкинути свою стару одежу і одягнутися в нову, як християнин, як справжній християнин, слідуючи за Господом. Щоб ми пам'ятали, що невіруючі люди, ми можемо нараз думати, що все нормально, можу собі поступити, можу собі дозволити. І так тут нікого нема з церкви, пастора нема, дияконів нема, братів, сестер нема. Але невіруючі люди, вони спостерігають за нами, вони знають, що нам можна, що не можна. І про це світло, яке говорив Едік, нараз буває, нам треба світити і поступати правильно. Але, на жаль, буває часто віруюча людина цього не виходить. І тому хай Господь нас благословить, щоб ми це все відкинули своє зло свого серця, а вдягнули в себе те, що Господь хоче, це добро, цю добру одежу і правильну одежу, одежу християнську. Хай Бог нас благословить. Амінь.
Амінь.